Розмова <clears throat> чесний з брехуном та стосунки можуть бути між чоловіком і жінкою, між хлопцем і дівчиною, можуть бути бізнес-партнери, можуть бути друзі, подружки. Пам'ятайте, ви дивитеся різними призмами. У вас в апріорі різні фундаменти, у вас різне виховання, у вас різні цінності. Тому ви, коли балакаєте, ви зовсім різні. Коли ви пробачаєте брехуна, ви получаєте облегшення, що нарешті ви достукались до людини. Но коли брехун получає прощення, він получає таке удовольствие, те, як ви, тільки від іншого. Фу, бля, прокатило. Сука. <laughs> Різні. А ви думаєте, що так. Зрозуміли. Чому? Так. Тому що у вас різні прошивки, у вас різні бази. Я не знаю, там iPhone і, наприклад, там Redmi. Вроді би два однакові телефони, але начинка вся різна. Виконують дві ті самі функції. Розмова ваша з ним. Ви дивитеся, цифра 6 і цифра 9. Якщо ви сядете один напроти одного, то ви обоє праві. З точки брехуна він прав, з точки вас ви праві. Понімаєте, ви двох праві. Але істина стоїть за тим, в кого йде чесність від душі, а не чесність від его. Брехун як робить? Зрадив, предав, обманув. Що він зробив? Він в голові придумав схему і оправдав. Я пішов зрадив, бо мені жінка не стирала носки. Я пішла зрадила, бо він мені не купив мівіни з сосіскою. Того я йому зрадила. Ви поняли, це називається оправдання его, щоб чувство совісті не їло. Це зовсім різні речі. Він оправдовує себе, оправдовує свою совість і думає, що йому не буде. Но є закони вищі, які нарушає людина, коли вона займається брехньою, схемами, маніпуляціями. І ці закони вона порушує. А чесний чоловік, він відрізняється, вроді би два чоловіка, вроді би в них любов і все є. І вроді би все, но насправді ні, це ілюзія. І я її бачу. Кому треба в цьому питанні розібратися, звертайтеся до мене, консультації, чистки, обучення, регреси, родові практики, і ми будемо це діло розбирати. Онлайн-школа життя, де будемо обучатися любві к себе, вчитися вичисляти цих всіх маніпуляторів. Приймайте.